Ні, давайте тако, я не вішаю лапшу.
І не треба мені лапшу на вуха вішати. Все. А що?
Я вам говорю, це є власність відділу технагляду, згідно рішення виконавчого комітету. Ви її пошкодили.
Так, ну після рішення суду зламати її.
Ні, ні.
Що тут не зрозуміло? 2 роки ви не бачили? Ви не бачили, що повинні її ламати?
Я вам говорю, я з цього числа, коли воно є рішення, я відповідаю за цю.
Ви не говоріть, ви 2 роки суд. Мені того, а з того числа, з 11-го року. А ви знали, що її треба зламати? Знали?
Я ще раз говорю, ні, не знав.
Ви скажіть, знали?
А чому я маю, як всі знали?
Знали, всі знали. Тому що в газетах писали, скрізь.
Я не знаю, я ваше внутрішнє розпорядник дизайн.
Управління житлово-комунального господарства були
Зараз ви нанесете шкоду майну, будете відповідати. Ми подаємо в прокуратуру, в суд.
Буду. Та хоч куди? Хоч Верховний Совет.
Все, більше немає. Більше немає що говорити.
Так, ви теж, я теж буду подавати. А як же?
Ну, подавайте, подавайте як на власника, як балансоутримувача.
І що думаєте? Да?
Ви не маєте права зараз підвалити цю стіну.
Да. А ви не мали права її після рішення суду брати на баланс.
Чому?
Потому.
А я відки знаю, які є рушення за рішення суду.
Ага. Ви не знаєте? А як знаєте, то треба розібратися, пригласити юристів, а тоді приймати рішення.
Одне, друге, третє. Ні, яка?
А не зібралась кучка і прийняла. Хто приймав те рішення?
Доручення голови.
Хто приймав рішення?
Це не кучка, це виконавчий комітет.